Добрий день, шановна громада. Знаходжусь зараз на гаражах. Гарна погода, іде дощ. Але справа не в тім. Як бачите, виготовили мені вал чорний той що. Виготовили мені плиту з алюмінію. Трохи-трохи вона завелика, але влазить. От я навіть думаю, що то добре. Що маю зараз робити? Провода я затягнув, туди, куди треба затягнути. Саме ось сюди. Ось вони три проводи. Як бачите, вони тут мають інші кольори. Тобто синій, потім зелений, жовтий, потім зелений, зелений, потім зелений інший. Чому так? Бо рідні проводи були закороткі, довелося їх зробити дліншими. Якщо придивитись, то видно, як тут було зроблено. Тобто трохи зачистив і потім жили одну в іншу вставив та запаяв. Ось так я їх поз'єднував між собою. Як бачите, на різних відстанях це зроблено. Це зроблено для того, аби вони там, ось там, бачите, та синя штука, щоб вони пролізли крізь той отвір. Бо якщо вони будуть трохи товщі, ну тобто якщо в одному місці розрізати, вони будуть значно товщі, ніж той діаметр, що мають. От, і вони банально не пролізли. Так вони пролізли, бачите, вони трохи різної длини, відповідно, там так само. Тобто це вставлений кусок. Просто. Це такий провід був, він там від мотора йде, а це між ними вставлений кусок. Так. Звісно, я хвилююсь, хвилююсь дуже. Тут буде перше включення. Зараз дещо прозвоню тут. От буду налаштовувати, ось маю ось такий стенд. Так, це звичайний комп'ютер. Зараз вмикну його. Програмувати буду через... Де він? Вон дріт його видно. Зараз покажу ближче, вмикаю. Неначе вмикнувся. Ну. Вмикайся. Ото ще. Тю. О. Пішла жара.
Фіга себе так довго. Так. Так, де це він? Ось маю. Ком RS232, так. Через те було програмуватися. Де в мене там рюкзак? Де в мене рюкзака? Рюкзак має вже 3 роки цей. Пізніше зроблю на нього обзор. Ось такий рюкзак. Що він виглядає. Пройшло вже 3 роки. Відламав лише оцю штуку. Але зараз мова не про це. Тут десь має бути ось такий от роз'єм для програмування. Перехідник 485, здається, на 232 перетворювач. Ось поки що лежить блютузний перетворювач для з'єднання, це він так. Але він з ним опасно, я вже один контролер спалив цим блютузом. Через телефон програмував, до телефону була приєднана гарнітура, теж по блютузу. І щось він не туди відправив, і контролер, коротше, так, саме так він і зробив. Ось, тому я дуже хвилююсь. Зараз маю навчити контролер, щоб він побачив там датчики Холла, як вони розташовані, щоб він це сприйняв, оприділив. Потім буду налаштовувати його. Напевно, як я то налаштовую, я знімати не буду. А може буду, не знаю, побачимо. Наразі все, бо мені потрібно трохи більше рук, ніж одна. Можемо бачити, комп'ютер пішов спати. Так, я з'єднав ось звідси і сюди. Там-та-там, там-та-там. Приєднав провода. Жовтий то У, зелений то В, синій то W. Не видно, так? Звісно, не видно. Де тут буде видно? Та десь тут має бути видно. О, синій. Туди було. Так. Далі маємо вмикнути ось тут о, подати живлення. І отут. Але ключі я забув, поїхав додому. Хвилююсь.
Нове включення. Як ми можемо помітити, тут все добре. Але дещо змінилось. Комп'ютер маємо вимкнений. А все тому, що з'ясували, що ця жовта штука або просто батарея. В неї одна ячейка здохла. Тобто, поки вони півтора місяці чекали на те, поки мені зроблять цю дивну штуку. Та що мотор, та що вал, та що алюмінієва. То вона розрядилась, одна ячейка. І тепер я взяв таку штуку, блок питання, блок живлення на 12 вольт з регулюванням від 11 до 14 вольт. Приєднав ось таку китайську приблуду. Ну, від'єднав БМС-ку, бо вона не хоче вмикати мені батарейку, бо каже, низька напруга. Вичислив, де вона знаходиться, та ячейка. І маю підняти напругу до хоча б 2,6 вольт. Щоб БМС вмикнула мені батарею, щоб я міг її заряджати від розетки штатною зарядкою. Ось так, далі буде. Напевно, буде не видно. Ну, може, по звукам здогадаєтесь. Їдемо помалу, 3 км в час. Газ в пол. Я таки хихікаю. Вон машина. Так, дорога більш-менш. Газ в пол. Бешеная эта бурятка, блядь. Так, ну ось, друзі, знайшов більш-менш рівний участок. Їду помалу. Це я роблю для того, щоб не зірвати там, якщо є люфт в этом, так, зараз ще скину трохи швидкість. Мало по-малому. З горки, блін. Ну, 3. І газ в пол. Це було швидко.